Та сосіть же ви хуй, злые собаки. Саме ця фраза стала моєю власною точкою відправлення і точкою опори. Я Oleksandr Khlibovych, коуч і стратегічний маркетолог, який 23 роки мотивує приймати потрібні рішення через передачу коротких, але глибинних смислів. Це одна з двох фраз, за які мої друзі вважають мене геніальним. Саме тут відбувся колись злам, після якого я просто взяв і дозволив собі чути себе, бути собою, бути відвертим і не зраджувати себе. Бо перед тим якась клуша сказала, а я в то повірив, що я щось маю, що я щось винен. Викликала курва в мене почуття провини, бо я щось не доробив, що я робити і не збирався. І саме воно було моїм найбільшим блокуючим упередженням з сотень інших, нав'язаних соціумом. Та горити курва у пеклі, я не хочу відчувати почуття провини, я його не буду відчувати. Бо я крутий і геніальний, я відкритий і невразливий, бо жодна курва не може мене вхопити за бок своєю чорною пащею саме через мою відкритість. Бо секрети завжди віднімають енергію та сили на те, щоб вони й далі були секретами. Відкритість робить мене невразливим, але не тільки. Мої персональні кордони роблять мене невразливим, але не тільки. Тотальна чесність з самим собою робить мене невразливим. Я не буду робити щось через себе для когось, пхати своє бажання собі в дупу, щоб комусь сподобатись. Бо ви прийшли і пішли з мого життя, а я у себе один, назавжди. І саме це завжди було моєю рушійною силою. Саме це стало причиною пошуку, а що є важливим для мене насправді. І хто я той справжній, без чиїхось очікувань, норм та хотілок. Саме це дозволило мені стати чемпіоном свого часу в повітряній акробатиці та класичному парашутизмі. Саме це дозволило мені заробити купу грошей в легкість і так само в легкість з ними розпрощатися без жодних переживань. І тут є запобіжник, який ніколи не давав стати мені безпредельщиком. І він називається відповідальність. Ти просто зобов'язаний підписатися на мій телеграм-канал, якщо хочеш стати свідком або навіть учасником успіху. І тим більше тобі потрібно підписатися, якщо ти не віриш у це. Ти ж хочеш стати свідком мого провалу. Петрушка в зубах. Але я не дам тобі такого шансу.